На штурм йшли в посадки. Хлопець сказав, що я далі не йду. Поки ми дійшли до краю, я повертаюся, він йде ззаді з кулеметом. Все. Ну от таке. Сильно неважливо, то, що, що там хто сказав, важливо, що він зробив.
Таким є і сам Валерій. Говорить мало, коротко та уривчасто, хоча опису його вчинків стане на цілу книжку. Чоловік з дві тисячі десятого працює в одеській компанії з водопостачання і водовідведення електромонтером.
І профілактика це по-любому, ну і якщо аварійна ситуація, то теж ремонт кабеля, там ще якось розпред установки, там, пускові, двигуни.
Щоб усунути наслідки поломки чи перевірити справність електромереж, Валерій три години дістається до свого робочого місця, адже мешкає доволі далеко від міста.
Не знаю, <laughs> пішов і все.
Так стисло Валерій коментує причину свого рішення стати добровольцем. двадцять четвертого лютого чоловік був удома. Про повномасштабне вторгнення дізнався з новин, а вже наступного дня вирушив до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Сказали, завтра з утра запас харчів на троє суток і приходь. Ну, прийшов на двадцять п'яте вже. Харчі не треба було. <laughs> Так. Пройшов медкомісію, папірець такий, скарг немає, все готово. Це
Протягом перших кількох місяців Валерій відновлював набуті під час строкової служби навички.
до травня місяця були в роті охорони, ждали, що з Придністров'я буде наступ. А з травня вже тридцять п'ята бригада. А вже з грудня місяця вже в другий стрілецький батальйон і на Мар'їнку.
Запеклі бої за цей населений пункт точилися вже тоді. Валерія було призначено командиром відділення, і разом з побратимами він обороняв позиції, відбиваючи штурми противника. Назву своєї «Мазда» він навряд чи зможе забути.
От год назад в це время ми були на Мазді. От, там було трохи. Виносили по, по, пораненого трьохсотого і попали під обстріл.
От, було важко. Крили нас артою, мінометами, розвалили нам позицію всю. Втрачати людей. Так ти, ти з ним йдеш, і все, і це, це дуже тяжко.
Особливо тяжко дається штурм. За один з них Валерій отримав відзнаку за штурм.
Справа від Старомайорського є там цей басейн, і от, от ми його відбили і утримували сутки самі, взяли там полонених.
Біля цього населеного пункту його і вразить ворожий снаряд.
Під Старомайорським, це як контрнаступ уже нас. Це було двадцять другого червня, прильот був і мені попало. Виходив з хлопцями, там з вісімнадцятого бата вже підійшли, теж були трьохсоті, і ми своїм ходом вийшли.
Лікування тривало майже три місяці.
Після реабілітації повернувся назад, трохи помінялися дислокації, і вже з Херсонської області я вже демобілізувався.
Він боронив країну рік і вісім місяців. Більше не дозволили наслідки поранення. Валерій, звісно, був радий обійняти рідних, але...
Трохи двояка, скажімо так, відчуття після <laughs> демобілізації. Хлопці там
Втім, на роботі його чекали інші хлопці, колеги, котрі підтримували Валерія увесь час. Тож питання, де працювати, він собі не ставив.
чекали, та як, колеги всі. Ні, ніхто, не було такої. Не думав навіть про це.
Здається, немає жодної професії, представників якої нині не зустрінеш на війні. Дякуємо вам, наші мужні слюсарі, сантехніки, інженери, вчителі та хлібороби. Дякуємо за мужність на війні і працю в тилу.